Доброго дня, любі друзі. Руслан, Микола, компанія ВАТ Агро, обняв, підняв. Хотіли би висвітлити питання, саме актуальне питання самого продаваємого бренду
Нашої компанії.
торгівельної марки Seed Grain, американця. Скажімо так, спіч не готували, просто є Микола, просто є Руслан.
Да.
Хочемо поспілкуватись, скажімо так, в реальному часу. Дивіться, саме головне, те, що торгівельна марка Seed Grain на ринку України порядка 7 років, і з ріку в рік ми тільки прирощуємо об'єми продажу, об'єму засіваємої площі в Україні. Власне, для мене це і є показник, коли аграрій не зменшує площу. Попробував наш посівний матеріал, в частності торговельної марки Seed Grain. В минулому році взяв там на 20 гектар, на цей рік ми вже беремо на 100 гектар. Ну, це саме головний показник, коли є вторічка, вибачаюсь за тавтологію, вторічка, ну, вторинний продаж.
Повторні закази, да. Люди просто бачать, що воно, як воно. Вони його взяли, попробували, посіяли, зібрали урожай. Кожному нравиться що-то своє. Кому-то нравиться, що хороша олійність, кому-то нравиться, що хороша натура. Тут якби, ну, не знаю, от в кожного аграрія є свій улюблений виробник, імпортний, український. Так само, в принципі, тут і у нас є, ну, от, улюблена торгова марка. Тим паче, тут перелік гібридів такий самий великий, як і в інших імпортних виробників насіння. Ми хотіли б розказати, навірно,
Я вибачаюсь, Микола, я переб'ю. Ти правильно підмітив, що великий вибір гібридів, но дивлячись на конкурентів, там, на букву С, на букву П, там також отакий огромний великий перелік гібридів, но, як показує практика, працює одиниці. Іменно підібрані під агрофон определенного там району. У нас також присутні іменно топ, ну, ми вибрали власно для себе топ гібридів, які дійсно працюють в даних, ну, під різний тип агрофону, ну, дивлячись, який це район, область і т.д. Скажімо так, методом проб і ошибок ми вибрали топ класичних гібридів під ґрунтовий Грандстар.
Євролайтінг, Євролайтінг плюс. Вибачаюсь, Микола.
Да. Хотілося б, наверное, начать розказувати про гібриди, от, які, ну, питання задаються. Треба зараз, ну, як засуха зараз. Зараз всі просять посухостійкий гібрид. От почнемо з класики, з класичної технології. Посухостійкий гарний гібрид, коли у вас дійсно засуха, це гібрид Моріс. В цьому році він показав досить гарні результати, тобто від 18 в цілому то центнерів, коли була спека, коли у людей не було дощів взагалі, тобто, ну, коли там випало 2 мм осадків, це особо, ну, дощем не назвеш просто, правильно ж я кажу? Ну, для соняшника та й для любої культури, ну, якщо навіть бур'ян не росте, то, ну, що хочеться от того соняшника. Тобто прибирали його від 18 центнерів і в цілому, то, навірно, до 35, да, 35.
До 35. Ну, власне, у мене є показники 35, вихід масла 52. Люди, ну, чесно кажучи, в шокі. Не чекали такого, не робили ставку. Пряма мова, цитата, якщо б я знав, що він так сипе, я брав би більше.
Ну, в мене, да, звісно, не 35, але був показник такий, як 30. І в цілому, то коли це була 52 олія, ми не будемо розказувати, з якими полями і з ким там, ну, з ким конкурував цей гібрид. Не будемо остальним робити, як би, скажімо так, рекламу. Но, тим не менее, вони показали всі плюс-мінус одинакові результати. Там, ну, буквально в якихось кілограмах невеликих, може десь щось там на похибку весов. А так, в цілому, то, ну, гібрид Моріс отличився хорошо. Следующий гібрид.
Ні, я добавлю до слов Миколи, скажімо так, предісторія. Раніше для мене був показник — це великі господарства там, з технологією обробітку ґрунту, з добривами, вони хоча б розуміють, що таке сівооборот, скажімо так. А на часі я для себе зробив, скажімо так, определенні висновки. Коли ти працюєш з одноосібником, який, ну, извините за мене, мама, сліпи мені снежку, нема розуміння сівозміни, він сіє соняшник по соняху і по сімечки. І коли у таких аграріїв, в частності гібрид Моріс показує результати, ну, в частності 28-30, то це вже потенціал гібриду.
Да, тут, в принципі, я согласен.
Що в нас із наступного гібрида під класичну технологію якраз хотів розказати. Це такий гібрид, як Пронто. В цьому році висівався він по Кіровоградській області, по Вінницькій області та по Харківській, да, на Харківщині.
Харківщина, Харків, Запоріжжя.
Харків, Запоріжжя, Дніпропетровська область також. Ну, тут соняшник також проявив себе досить добре. В цілому, що саме більше по ньому сподобалось, це його олійність. Вихід олії був 52-54. Да, це, можливо, чується як якісь, ну, заоблачні результати. Ну, це дійсно було так. Да, люди в нього знають, що в нього треба трошки більше вложити удобрень. Трошки він ну, трошки більше лучше він любить погодні умови, от щоб якийсь дощик був. І тоді він, в принципі, розкриває свій потенціал. От із класичної технології це, мабуть, два гібрида, які два топових, да.
Топових, два топових гібрида, які по цьому року показали, як Микола сказав, високу олійність. Чому ми робимо акцент на високій олії? Тому що ви розумієте, якщо трейдер не згрішив, доплачує там 200-250 гривень за одиницю олії.
Це доплата.
Якщо база 48, а олія 42, це 1000 гривень на тонні. Ну, на 1000 гривень на тонні, ну, я думаю, кожному є куди її витратити там.
Да. А якщо ще й да, якщо ще й на олійницю здаєш, то в тебе на олійниці їх, ну, з руками просто забирають.
Дитині на конфети.
Ну, бо були ситуації просто.
Да. Б'ються, трейдера б'ються за Seed Grain.
Да.
Кажуть, оцей хочу, отой не хочу. А цей з ангара давай мені.
Да. Що у нас далі? Далі це у нас такі гібриди, як під Грандстар ідуть. Два.
Ну, у нас гібриди під Грандстар, у нас, скажімо так, Микола топовий менеджер по грандстаровським соняхам, сільвер в кожну хату, як кажуть.
<laughs> Ну, Silver, да, кстати. Це, наверное, от в кожного аграрія є свій любимий гібрид. Там, у мене є також там любимий гібрид це Silver, тому що, ну, людям він дійсно нравиться, він їм показує хороші результати. І з кожним годом я просто, ну, ми просто беремо даже от, ті люди, які взяли посіяти собі три мішечки, ну, невеликого аграрія, вони беруть три мішечки, вони з трьох мішечків потім ідуть уже закази, вони заказують на половину свого об'єму. Буває, хтось і заказує на весь об'єм, ну, то есть він займає хорошу таку досить, досить нішу. І перше, це натура, теж форма насіння. Форма насіння, ну, всі, мабуть, знають, що саме лучше це коли насіння пукатеньке, кругленьке, воно висівається хорошо.
Олійність, натура в нього хороша. Плюс на полі він стоїть не дуже красиво. Він весь стоїть красиво, рівненький, шапочка одна в одну, повністю вона йде виконана. Ну, і це даже, ну, є на сайті, на YouTube у нас, по-моєму, даже якісь відео є, там, де показують, ну, от, повністю.
Да. Ну, Микола так намазує, і я вже хочу купити. Так що, аграрії, міркуйте над цим.
<laughs> Да. Ну, Кіровоградська область в цьому році показала, що Сільвер — це дійсно, ну, хороший, класний гібрид. І, скажімо так, це вже не тільки цей год, це вже, ну, от 4 роки він проявляє себе як і в маленьких господарствах, так і в великих.
Ну, я вибачаюсь, на прикладі Кіровограда, я скажу, володію інформацією продажу, скажімо так, аналітика. Якщо минулий рік, минулий сезон на саме Кіровоградщину було продано 7 тисяч посівних, то на цей період вже продано 10 тисяч посівних, ну, сезон не закінчений. Микола ще, скажімо так, працює над цим.
Це ще в процесі. Ну, не тільки Микола працює, ми працюємо командою, тому що коли є хороша команда, тоді якби є хороші результати.
Да.
Дальше, це у нас іде гібрид Тайгер.
Тайгер. Тайгер. Ми почали з гібрида Сільвера, то що він більш новий і більш
Узнаваемый, скажімо так.
його знають люди. Да. Ну, Тайгер — це, скажімо так, класика. Хороший старий гранстаровський соняшник 7+ по заразіхі тримає. Ну, сказати, що він гірше за Сільвер, ну, цього не можна сказати. Сільвер, ну, по суті, це Тайгер, це папа Сільвера, скажімо так. Сільвер більш засухоустойчивий, а Тайгер, він стабільний. Ну, от скільки ми вже на ринку аграрного сектору, Тайгер ні один рік не показав гіршого результату, ніж Сільвер той самий. Скажімо так.
Да. Ну і опять же ж, є новинка в нас. Новинка — це гібрид Cyrus. Він також під технологією Granstar, але на відміну від Silver і Tiger, які йдуть під інтенсивну технологію, цей буде йти в екстенсивного типу.
Екстенсивний.
Екстенсивного типу, да.
Дивіться, ну, скажімо так, американці як будто знали, що у нас чуть-чуть біда з погодою. Ну, і по цьому году, як ми вже сказали, гібрид Моріс себе дуже гарно показав за рахунок екстенсивності гібриду.
Ну, в них клімат теж міняється.
Зараз новинка в нас під технологією Grand Star, як Микола Вадимович сказав, гібрид Cyrus, він також екстенсивного типу, 7+ по заразіхі, вибачаюсь, 7+ раз вовчку. Маємо аналітику демо полів. Він, скажімо так, показав кращі результати, ніж гібриди на літеру S. Всім відомі гібриди на літеру П і все в цьому ключі.
Ну, да, це було якби показательний результат, це було приємно побачити такі цифри. Якби будемо далі дивитися, які він показує результати.
Ну, я ще скажу, може хтось не знає, просто екстенсивний тип гібриду, він не прихотливий до погодних умов, він стабільний. Ну, у нас на часі минулий рік і, скоріш за все, цей рік також буде не самий гарний з погодних умов, тому екстенсивні гібриди – це майбутнє, скоріш за все, майбутнє України. Він стабільний.
Ну, тим паче, коли зараз добрив багато не вкинеш з нинішніми цінами і ситуацією.
Да. Вони не прихотливі до добрив, вони не прихотливі до погодних умов, скажімо так, без зволоження вони середню ланку займають і свою двадцятку, 25 він сипе капітально.
Да. Дальше в нас із переліку, що у нас? Євролайтинг.
Також це технологія Євролайтинг, Євролайтинг Плюс.
Євролайтингові.
Стандартна, сам, скажімо так, самий старий наш гібрид євролайтинговий, у нього фамілія буде Денвер, а Євролайтинг по вовчку він шестирасовий. Ну, як у багатьох також торговельних марок Євролайтинг особо не виділяється, скажімо так, стійкістю до вовчку, то що євролайтинговий гербіцид убирає цю заразу.
Ну,
Показники по цьому року, ну, це, скажімо так, була виручальна, ну, таблетка, скажімо так. Тому що, ну, в частності, по моїм районам Харківської області, там, Запорізької і т.д. і т.п. Есть ребята хороші, нам продавали хороших гібридів, просто навезли людям заразихи скільки в поля. І з цим треба как-то було боротися. Ну, не було гарантій, що даже там 7 плюс Витримає гібрид. То, що я заїжджав на ті поля, там дуже, дуже, дуже печальна ситуація була.
Плачевно, да.
Тому саме було прийнято рішення сіяти євролайтингові гібриди. Ну, це кожен аграрій должен розуміти, що після євролайтинга може бути післядія.
Ну, після дій. Да. Це то, що касательно Денвера.
Скажімо так.
Далі у нас ще є такі гібриди під Євролайтинг, як Ремі. Це, ну, один із нових гібридів. В цілому він зроблений для півдня України, він посухостійкий. Показував результати, ну от я не знаю, може, це правильно, неправильно, ну але в Одеській області, там, де була реальна спека і засуха, він показав наряду із українськими гігантами соняшниками, він показав, як і вони, по 18 центнерів. Я от не знаю, чи це поразка, чи перемога, але новий гібрид, в принципі, заявив про себе хорошо. І також не тільки по Одеській області він сіявся, він сіявся і по Кіровоградській області, по Миколаївській, низ Кіровоградщини сіяв його. То в цілому то заявив він про себе досить добре. Далі будемо дивитися, як він буде про себе показувати. І з новинок там також буде у нас ще один екстенсивний гібрид, до речі, називається Astralis, під Євролайт.
А ну розкажи, я щось упустив цей момент.
Це да, гібрид це екстенсивного типу, також іде так само, як і Сайрус. От що, ну, ти ж правильно підмітив, що екстенсивний зараз должен бути спасателем для півдня України. Він максимально посухостійкий, ну, не требує великих вложень удобрення, то есть того ж самого. Якби будемо дивитись, на демо-ділянках він показав себе досить непогано. Не буду казати, що він обходив прямо усіх. Ну, як для цього року, то це був доволі таки достойний результат. Це було в районі там, де прям засуха-засуха. Це була Миколаївська область, було демополе. Ну, скажімо так, будемо дивитися в майбутнє, будемо дивитися, що він буде показувати далі. І я думаю, що він стане також топовим гібридом. Буде показувати своє себе, да.
Свою ланку він займе і, скажімо так, кусок пирога ми откусимо ним.
Ну, можна і так сказати, да. Що ще у нас? Остався, в принципі,
Крайній топовий гібрид Євролайтинга – это гібрид Ну, під названням Lumio, Lumio КЛП. Це плюсовий гібрид під технологію Eurolighting Plus. Це підстраховий гербіцид, скажімо так. Якраз чому страховий? Якщо Денвер він шестирасовий, ну там хоч не хоч, скоріш за все, ти євролайтингом зайдеш на поле.
Ну, да.
А Люміо, ти вже дивишся, як у тебе там по бур'янам, по всьому остальному. І за вовчок бояться не треба.
Ну, 7 плюс, 7 плюс по вовчку він тримає.
Він 7 плюс тримає. Ну, до речі, ми все це пробалакали. Саме головне не сказали. Гібриди цієї торгівельної марки, оцьої, без винятку, будь то класика, будь то Грандстар, будь то Євролайтінг, вони всі протруєні подвійним фунгіцидом. І що дуже, так скажемо, важно.
Круїзер.
Я хотів перепитати, як важно інше. Що немаловажно, він протруєний фунгіцидом, подвійним фунгіцидом плюс інсектицидом. Дивлячись, що відбувається у нас за погодні умови за вікном, скоріш за все, вся живність залишиться в землі, і по весні, по посіву вона захоче кушати. Звісно, що вона буде кушати, те, що ви посієте. Соответственно, я рекомендував виключно гібриди сіяти ті, що протруєні інсектицидом.
Інсектицидом, да. Тут, в принципі, на цій прекрасній ноті ми із лінійкою Seed Grain уже ознайомилися. Далі хочемо, щоб знайомилися з нею ви. Ми цьому посприяємо, підемо десь, можливо, на якісь поступки, аби в подальшому про ці гібриди знали всі, скажімо так.
Цілком згодний з Миколою Вадимовичем. Дивіться, Seed Grain на ринку 7 років. Ми тільки прирощуємо об'єми продажів. Цінообразування максимально лояльне. Дзвоніть, телефонуйте, домовимось. Цінник, скажімо так, як на базарі. Поторгуємося. Ну, аграрій, який не торгується, не мені вам розказувати, це не аграрій.
Це да.
100 гривень на конфети дітям скинемо однозначно.
Ну, я завжди своїм кажу, що копійка гривню береже. Тому, в принципі, якщо ці гроші навіть невеликі, то вони все одно залишаться у вас.
Обняв, підняв. Микола Вадимович, Руслан.
До побачення.
Я.